Це є потреба, так само, як їжа, будемо так говорити.
Ну ось ми і завершили збір для 3-го батальйону територіальної оборони військової частини 7044. І зараз ми передаємо цей очікуваний локер.
Починали збір військової частини 7313, закінчили 3-й батальйон територіальної оборони військової частини А-7044. Перше враження — дуже, дуже чудовий автомобіль. Подобрана база хорошо самого автомобіля. Все продумано по інструменту. Мобільна майстерня потрібна нам для ремонту штатної автомобільної техніки. Достатньо інструмента і обладнання, щоб його використовувати в польових умовах, в яких ми завжди знаходимося. Тот самий шиномонтаж, який постійно потрібен буде для використання. Тот самий двигун вивантажить. Хорошо, в полі його неможливо починити, але ж його можна витягти, відвести на ремонт, потім приїхати і поставити. Генератор, де нема світла, постійного струму. Автомобілі більш розходніший матеріал в Збройних силах, ніж щось інше. Тут не можна порівнювати, що важніше, дрон чи автомобіль. Все, один без одного ніяк. Всім, всім, всім велика подяка за збори, за закриття зборів для Збройних сил. Я думаю, ворога побідимо разом до перемоги.